Святий Миколай, без ламп, при свічі, пишу тобі лист з України вночі.
Складаю уперше не список речей, бо жодних не маю для нього ідей. Усе, що торік, неважливе для мене, проситиму лиш, щоб стихла сирена.
Проситиму те, що донині ніколи. Будь ласка, за ніч відбудуй наші школи.
А ще, якщо можеш, і звісно не проти, у тому будинку в підвалі навпроти, теплом своїм трохи торкнися підлоги, там холодно дуже у спину і ноги.
Хоча би на день принеси мені друзів, отих за кордоном, самотніх у тузі.
Із фронту за руку усіх поверни, усіх ще живими, усіх до весни.
О, знаєш, і зовсім айфона не прошу, аби лиш зв'язок ти приніс нам хороший.
Щоб був інтернет і вмикались новини.
Ішли, щоб гудки, коли дзвонить дитина.
Обіймів, будь ласка, для З С У. Напевне, усе. От тепер я засну.